Доброго ранку, любі діти! Я вам пропоную сьогодні послухати звуки і сказати, кому ж вони належать. Що це за звук? Так, це шум вітру. Послухайте наступний звук. Що це? Вірно, дощ. Наступний. Кому належить цей звук? Молодці, це співали горобчики. А послухайте іще звук. Що це звучало, малята? Так, це барабан. Малята, а скажіть, а які ще звуки оточують людину вдома? Так, вірно, це може бути телефон, гурчання холодильника, гудіння пилесоса, як працює пральна машина. А з усіх звуків ми легко вирізняємо звуки людського мовлення, чуємо і розуміємо, коли людина розмовляє. А де живуть ці звуки, вам підкаже загадка. Коли ми говоримо, він завжди в роботі. Коли ми мовчимо, то він відпочиває. Що це, малята?
Так, це ротик. А що ж є в роті? Вірно, в роті є зуби і язик. І вони нам допомагають розмовляти. Назвіть, що ви тут бачите? А як це можна назвати одним словом? Так, це іграшки. А що ви бачите на цій картинці? А як ми це можемо назвати одним словом? Вірно, це меблі. А що ж це? Так, квіти. Малята, і за допомогою ротика ми можемо сказати дуже-дуже багато слів, які звучать по-різному. І ось послухайте віршики римівки, які для вас приготував веселий клоун. І скажіть мені, який звук ви чуєте найчастіше? Шило, шубі, шурі, шило. Білим шовком шви обшило. Який звук ви почули тут найчастіше? Вірно, звук Ш. І давайте ми всі разом з вами промовимо. Ш, Ш, Ш. Слухайте наступний віршик. Спить спокійно, ситий сон. Дивиться солодкий сон. А який тут звук найчастіше нам зустрічається? І давайте всі разом промовимо. С, С. Молодці! Наступний віршик. Мишко по лісу пішов. Мишко малинку знайшов. Який тут звук ви почули? Так, звук М. Повторімо всі разом. М, М, М. Тітка Тетянці торбинку дає.
Тетянка торбинку в тітки бере. Який тут звук ви почули? Так, звук Т. Повторіть всі разом. Т, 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 Т. Молодці. А ще клоун для вас підготував дуже цікаву гру. Знайди звук. Погляньте, він приніс дуже багато іграшок і просить, щоб ми їх розклали по кошиках. Всі ці іграшки починаються на звук К і звук Г. У кошик, малята, який з ручкою, кладемо ті іграшки, що починаються на звук Г, а в інший кошик, що на звук К. От качка. Промовте слово качка. Який перший звук? Так, звук К. Ми кладемо його в ось цей кошик. А тепер гном. Гном. Який перший звук? Ми кладемо його в кошик із ручкою. Наступна картинка, малята – гриб. Який перший звук? Гриб. Так, звук Г. Ми кладемо його в який кошик? Так, з ручкою кошик. Кавун. Кавун. Звук К. Кладемо в кошик без ручечки. Груша. Груша. Звук Г. Кладемо з ручкою. Квітка. Квітка. Який звук? Так, звук К. Коза. Коза. Який звук? Так, і останній у нас хто залишився? Голуб. Голуб. Який звук? Вірно, звук Г. І клоун пропонує нам відпочити разом з ним. Працювати перестали, і тепер всі дружно встали. Будемо відпочивати, нумо вправи починати. Руки вгору, руки вниз. І легесенько прогнись.
Покрутились, повертілись. На хвилинку зупинились. Пострибали, пострибали. Раз присіли, другий встали. За столи всі посідали. І клоун вам також підготував, малята, ще дуже одну цікаву і веселу гру «Загублений склад». Ка-ка-ка, в небі ластів. Ки-ки-ки, вишиваєм рушники. Ко-ко-ко, від корівки молоко. Га-га-га, довга дорога. Гу, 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 покажу дорогу. Ги, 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 будемо пекти пироги. Малята, що ж цікавого ви сьогодні дізнались на занятті? Який орган допомагає нам розмовляти? А чи всі звуки однакові в словах? І ви всі сьогодні були молодці, тож я вам із клоуном говоримо до побачення, до нової зустрічі!